Всім вітання! Продовжуємо свої експерименти. Відео почнеться із енергії простору. Синій провідничок на антені, чорний провідничок заземлення. <clears throat> Крайнє відео було відносно того, що напруга з катушки, яка виходила з цього самого кінця, заходила на вилку Авраменку, виростала. Зараз я беру заземлення, доторкаюся на акумулятор. Напруга так само виросла. Так, відкину, напруга біля чотирьохсот виросла більше, ніж в два рази. Це я робив з допомогою заземлення. Тепер в мене синій провідничок антена. Стаю так само на акумулятор. І напруга виросла вже до дев'ятисот вольт. Тобто антена дає прибавку на сто вольт більше, ніж земля. Так, це в мене заземлення, це в мене антена. Тепер тут стоїть у нас амперметр. Коли я додавав напругу з акумулятора на індуктор, у мене там було споживання зменшувалось. Тепер, коли я додаю заземлення, у мене споживання виростає, напруга виросла, тобто майже до пів ампера, чотири вісімдесят вісім. І коли я стаю антеною, синій провідничок, струм менший, напруга більша. Тобто антена в даному випадку працює більш ефективно. Приріст по споживанню по струму менший, приріст по напрузі на знімому катушки більший. Це я робив без індуктора безпосередньо знімання, але те, що ми працюємо з простором, це енергія простору, таких два елементи, як заземлення, антена, якраз це підтверджують. Зараз будемо рухатись далі. Так, результат, який був на короткому індукторі, там було сімсот, навіть дев'ятсот вольт. Намотав довший індуктор. Це вже порухав простор, і максимум, що можна побачити, це двісті двадцять шість. Тобто довжина індуктора, чим довший, тим краще, не відповідає. Зараз вернемося на п'ятивитковий індуктор.
Так, на короткому індукторі вже цікавіші процеси. Тобто чисто випадково потрапив зразу на той, що треба, але ця випадковість була пов'язана з тим, що цей результат я отримав, коли випробовував даний качер. Тобто ця катушка була якби вторинною трансформатора Тесла, а цей індуктор використовувався, і цей ефект був. Як ви бачите, зараз у нас напруга шістдесят, в районі шістдесяти вольт, споживання триста п'ятдесят, синій провідничок ставлю на акумулятор, споживання пішло донизу, напруга із шістдесяти виросла до чотирьохсот. Так, відкинув. Так, споживання триста п'ятдесят, напруга пішла донизу. Так як це просторова енергія, має значення також на це все ще додаткові резонансні катушки. Я вже це перевіряв. От зараз я поставлю сюди таку катушечку. Так, споживання в мене двісті тридцять три, напруга двадцять вольт. І тепер синій провідничок. Так, зараз ми зафіксуємо його і почнемо от шістсот, сімсот, шістсот. Тобто треба вже шукати те місце, де у нас буде максимальна напруга. Споживання двісті п'ятдесят, напруга сімсот вольт. Це, в принципі, той показник, який я демонстрував в своїх попередніх відео. І по споживанню, і по напрузі вийшли на той параметр. Значить, це я для себе перевіряв, чи варто збільшувати індуктор. І зараз попробую замість е, індуктора, виконаного в вигляді провода, поставити мідну фольгу. Так, катушку поклав на фольгу. Споживання у нас двісті вісімдесят чотири міліампери. Напруга сімнадцять вісімнадцять вольт. Цей провід виходить з фольги припаяний. Напруга виросла до шістсот Так. І якщо безпосередньо стати вже якби на ємність самої Тесли, напруга в два рази менша. Тобто, коли я стаю на акумулятор, я маю значно більшу напругу, чим безпосередньо на вихід із Тесли. Так, ну тут треба ловити ці моменти. Тобто фольга замість також працює, але працює вона не з, а ліпше працює з акумулятора. З чим це пов'язано, не знаю, але результат на виході ліпший. Так, і на завершення наших експериментів сьогодні проведемо заміри на такій схемі. Цей чорний провідничок заземлення, білий індуктор, і з індуктора буду давати на мінус акумулятора. Зараз даю живлення. Так, на акумуляторі нулі. Схему відкидаємо. І синій провідничок, от він у мене, даю на мінус. Маємо сімсот п'ятдесят вольт. Якщо дати на плюс, на десять вольт менше. І зараз безпосередньо, а ще дивимося на споживання. Так, споживання у нас так п'ятсот, споживання зменшилося. Так, п'ятсот, так, триста. От, і напруга от, доходить майже до вісімсот вольт. Коли камеру заношу в поле, то вона на себе також бере енергію. А так у нас вісімсот двадцять вольт. І зараз заземлення безпосередньо на акумулятор поставлю. Так, заземлення від'єднав від індуктора. Одразу появилася напруга двісті шістдесят. Тобто, коли було заземлення, не було комутації на акумулятор, вся енергія з індуктора стікала на землю і катушка була Заблокована. І зараз, коли я даю заземлення напряму, пішов розряд до сорока чотирьох — сорока п'яти вольт. Коли ми даємо землю через індуктор, отримаємо більше вісімсот вольт. І споживання так у нас п'ятсот. Так, споживання у нас там було більше, тут менше споживання. Споживання менше, але на вихлопі ми нічого не маємо. Це сьогодні такі експерименти, які буду продовжувати з вами ділитися. До нових зустрічей!